Отже, перейдемо від виборів до псевдовиборів.
Идет подготовка к выборам в Донецкой и Луганской народных республиках.
Ого! У їхніх новинах все виглядає досить цивілізовано, правда? Вони навіть мають свою Ц В К. Але це лише телевізійна картинка. А хочете знати, як виглядає реальність?
Подразделения, находящиеся у нас в станицах, хуторах, в юртах, в городах, готовят базу для проведения э, выборов второго ноября. Люба? Люба.
Донські казаки приїхали на схід України і, намагаючи там організувати вибори, вони зіткнулися з деякими проблемами.
Юридической базы как таковой нет.
Але це їх не зупиняє. Вони мають чіткі правила і інструкції, як організувати будь-які вибори будь-де.
Проводим выборы, транспаранты, гармошка, только без пьянки.
Три пункти. Всього три пункти, і вибори визнані такими, що всі відбули. Слухайте, так наше Ц В К дармоїди. Російські казаки організували демократичні вибори без юридичної бази за півхвилини. Головне, щоб не було п'янки.
Люба, Люба, Люба.
І за нашою інформацією, усі бюлетені, де буде стояти галочка, будуть визнані недійсними. Ісконно русські казаки у бюлетені ставлять не галочку, а любо.
Люба.
А якщо раптом якогось кандидата треба зняти з виборів, то цим займається не голова Ц В К, а снайпер.
Павел Губарев госпитализирован в бессознательном состоянии после того, как его автомобиль обстреляли неизвестные.
Губарев, якщо ви не знали, то це лідер руху Новоросія. Він балотуючий у парламент Д Н Р. Ще є Л Н Р, але там не зрозуміло, що з парламентом. Разом вони утворюють Новоросію, яка вже має парламент. Правда, виборів до нього не було, але спікер вже є, Олег Царьов.
Что?
Стоп! Почнемо спочатку. Є Новоросія, яку вигадав Кремль, у ній звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, а ще терористи із автоматами провести збираються вибори влади, там, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є ватники і колоради, що кликали путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там російські телеканали, які від початку це все знімали, як ватники кликали танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще є прості громадяни в підвалах, яких залякали російські канали, а також чеченці, казаки і гради, які забезпечують вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. Фух. Тепер зрозуміло?
І далі про Новоросію. Ці дев'ять букв у довільному порядку намагаючи виглядати як справжня держава. Там оголосили конкурс на написання гімну.
Тем временем у Новороссии совсем скоро может появиться собственный гимн. Заявки на участие в конкурсе подали уже тридцать композиторов.
Явно фавориткою серед конкурсантів вважають пані Циганову з такою піснею.
Здесь твоя правда, Новороссия.
Цю пісню пані Циганова завершила триптих гімнів «Русская душа».
Русская водка, что ты натворила? Балала, балала, балалайка, зараза.
Три етапи становлення: водка, балалайка, держава. А ви бачили прапор у них на сцені? Це прапор Новоросії. А вам ще не здає, що нам показують його у дещо складеному вигляді? У розкладеному він виглядає ось так.
Здесь твоя правда, Новороссия.
Зрозуміло, що такий прапор з собою не візьмеш ні на яку дипломатичну місію, тому його скоротили до літери Х.